Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні у нас будуть екскурсії моєю новою етажеркою. Я вже два рази знімала такий формат на каналі. Я вирішила знову ж таки зняти такий формат в третій раз, але вже з новими поличками. Я більш називаю це таким етажерку столом, тому що плавно етажерка проходить в стіл, що мені дуже подобається. Це значно займає менше місця і виглядає компактно, класно. І тобто, хто чогось такого шукав, то рекомендую вам саме такий варіант етажерку стіл. Взагалі круто. І сьогодні ми будемо роздивлятися декор, книги. До речі, книг в мене трішки поменшало, тому що останні тижні, місяці я розпродавала книги, які мені, в принципі, не треба, які пиляться просто в мене на полицях. Що хотіла, до речі, ще сказати, анонсую наступне відео. Я вже анонсувала в телеграм-каналі, хто, до речі, не підписаний, буде обов'язково і є посиланнячко завжди в описі на всі мої соцмережі, де я є. Обов'язково підписуйтесь, заходьте, і TikTok, і телеграм-канал, там більш такі, більш життя, більш я там опублікую про книги, які я в момент прочитала, тому так, стараюся там також вести більш таке от життєве. І я там вже анонсувала наступне відео, це саме питання-відповідь. Дуже хочу зняти це відео, поговорити з вами, повідповідати на різні питання, які вас цікавлять, тому обов'язково тут також залишайте свої питання, ви переходьте в Телеграм, там залишайте питання в коментарях, словом, питайте мене про що хочете, різне особисте, про життя, не знаю, про навчання, все-все-все, що хочете, книги, звісно ж, це така база. Мені буде дуже-дуже приємно відповісти на кожне. Ось так. <laughs> Тому анонсувала наступне відео і переходимо нарешті до екскурсії. Розпочнемо ми за традицією з такої найвищої моєї полиці. Тут, як завжди, в принципі, як в минулих полицях я робила суто іноземні книги, тобто польською, і є ще дві англійською. Тут в мене така гірлянда висить ще з минулої полички, календарик також з минулої полички, тобто такі декораційні штуки, вони, в принципі, повторюються, я новеньких не купляла. Тут також такий ангелочок, листівка від 25 Coffee Roasters, мені дуже сподобався цей український мотив, тому я вирішила залишити. Також з декору в мене ще є такий фанкопоп, який мені дарувала сестра. Отож, починаємо з книг, так? Вже давно екскурсії не робила, давайте заберемо, напевно, цього ангелочка і почнемо з цієї сторони. Тут в мене книга, яка зразу, от перша книга, яку я прочитала в цьому році, і вона зразу війшла в топ, мені дуже сподобалася, вийшла вже друга частина, але я чомусь все-таки думаю, чи купляти, чи не купляти, чи вона мені зайде, тому що відгуки неоднозначні. Ось таке от видання польською мовою. Також читала у влозі, кого цікавить детальніше про цю книгу, заходьте туди.
Ось. Далі в нас третя частина Save Us, Мона Кастен. Далі в нас The Spanish Love Deception. Вона в свій час мені сподобалася. Ще тоді я не читала так багато таких романів, і вона мені не здавалась аж наскільки клішированою. Ось, але зараз, то я думаю, бо ж прочитала б я її зараз, вона б для мене була дуже банальною. Далі в нас Рут В. Jedno po drugim. Одне за одним, по-моєму, чи як то воно там українською перекладено. В ciemnym mrocznym lesie, Рут В. також в темному мрочному лісі називається. Давайте зараз ми гарненько тут покладемо. Що тут у нас зверху лежить? Тут 4 книги лежать. Панк 57 в такому дешевенькому, маленькому оформленні. Я вирішила, що не знаю, чи сильно мені зайде ця книга. Вирішила купити в такому бюджетному оформленні і, в принципі, не пожаліла, тому що це не прям вау для мене вийшло. The Cheat Sheet, я думаю, бачила на іноземних каналах, на іноземних книжкових сторіночках. Тобто, ну, таке, не дочитала навіть. The Summer I Turned Pretty, я вже її прочитала польською, але тато мені ще привіз її з англійською, що дуже класно. Можливо, якось дійдуть руки перечитати її. Також Ludzie, których spotykamy na wakacjach, люди, яких зустрічаємо у відпустці. Потім глянула, як українською від Емілі Хенрі. Ми в останньому влозі читали разом з вами. Якщо хочете детальніші відгуки, то переходьте саме туди. Це прям легко буде знайти, тому що тільки недавно я знімала це відео. Ось так. Так, значить, у нас далі тут дві частини з трьох від Джейн Хан, саме це я англійською вам показувала, саме I Turned Pretty, а тут Tego lata stałam się piękna польською і Bez ciebie nie ma lata. Ой, це взагалі капець, чого я її не виставила на продаж, взагалі не знаю, треба виставити. От добре, бачите, вам почала показувати і побачила, який трешак в мене <laughs> на полиці. Колін Хувер Hopeless, буду мовчати, тому що ой, це взагалі там герої тупі, там все таке тупе, це просто. The Love Hypothesis англійською також мені тато привозив, дуже йому дякую. Мені дуже сподобалась моя перша, напевно, така серйозна прочитана книга англійською. Дивіться, як я тут все серйозно перші сторінки виділяла. Признаюся чесно, в мене, ну, така середня англійська, B2, напевно, B1, B2. Ось, але я багато користувалася перекладачем, але дуже класно. Саме робиш фотку, воно тобі перекладає, і ти читаєш те, що тобі треба. Ти не вписуєш кожне слово, яке ти не розумієш. Тобто це значно, як польською кажуть, заощадза час.
Ось так. Тобто така от книга, мені подобається показувати саме, як я тоді виділяла, хоча зараз я, в принципі, розумію, що виділяти книги вже не хочу. Якийсь такий період у мене настав. Далі книга, боже, моя гордість, тут найбільше стікерів, найбільше, напевно, емоцій було. Одна з найбільш емоційних книг для мене, напевно, була з моїх всіх прочитаних. Двур Мгеу і Фурії, саме друга частина від Сари Маас «Дворів», мені прям дуже сильно сподобалось. Тут Різанд показав себе з найкращих сторін. Далі в нас Двор Скшидел і Згуби, це третя частина дворів. Не дочитала її, я прочитала там, ой, не знаю, 303 сторінки. І це, дивіться, <laughs> як в такій товстусі виглядають 300 сторінок. Бачите, капець. Книги, які я вам не показувала ще на каналі. Польською також. Мені сестра, до речі, купила як подаруночок. Це польською називається письменниця Тахерен Мафі. Dotknij mnie перша частина і Odkryj mnie друга частина. Йдемо далі, друзі мої. Моя улюблена полиця українських книг. Я взагалі, знаєте, складаючи її, бачите, як воно тут все прям впритик-впритик прикладено, просто деякі я ще книги продала, то воно вже так вільніше виглядає, але саме коли я заставляла цю полицю книгами, і в мене було враження, що я граю в Тетріс, тому що я мала так якось там туди-сюди засунути, щоб нормально воно склалося. І, в принципі, гарна картина вийшла. Що тут по декору? В мене тут копілочка така моя, я збираю грошики. Далі в мене тут Гаррі Поттер. Далі тут друга свічка. Я взагалі свічкоманка, в мене на кожній полиці буквально свічка. Ця вже така на стадії вимирання, тому піде у смітник, але дуже класний запах. Ну, а зараз, друзі мої, переходимо до книг найцікавішого, найважливішого. Тут ми бачимо нещасливу родину від Шарі Лапена, від КСД. Дуже мене привабила сама обкладинка, анотація, але історія була слабенька, чесно кажучи. Далі вже краща книга, така тонесенька історія, «Мовчазна пацієнтка». Ця книга мені реально зайшла, хоча тоненька, але відкрила весь сенс історії і від кінця я була просто в шоці. Наступна у нас книга – це «Квартира на двох» Бет О'Лірі. Книга, про яку я нічого не пам'ятаю, крім от таких стандартних анотаційних слів, була непогана, все, що я пам'ятаю. Наступна книга, від якої я нічогісінько не очікувала, це коли я бачила тебе востаннє Лів Константін від Віват. Я була просто в шоці, вона перевершила все-все-все, що я покладала на неї. Тобто я взагалі задоволена була. Історія класна, історія відкриває героїв з різних боків.
Детектив, психологічний детектив, який я, в принципі, радила б всім прочитати, хто любить такий жанр. Ідемо далі. Книга, в яку я закохалася із-за обкладинки. Обкладинка справді дуже класна, показує саму історію, але історія була, відверто кажучи, слабенька. На Вікі Токіо Еміко Джин я очікувала чогось більшого, я очікувала прям таку японську атмосферу. Схожі слова я скажу про книгу «Запізніле життя» Емі Байлер, тому що вона також була слабенька, і було цікаво читати, я її швидко прочитала, але ну так собі. А ось тут моя улюблена книга «Випадкові наречені» Крістін Лорен. О Боже, герої прекрасно прописані. Тут картонних героїв просто немає. Що хочу зауважити, тут сюжет немає якихось таких моментів, що стає нудно, з якимись простоями. Ні, тут кожен момент або ти смієшся, або ти плачеш, або ти дуже переживаєш, або ти просто замирає серце і ти такий зацікавлений. Тобто є динаміка, динаміки не забагато, не замало. Тобто розхвалюю цю книгу вже не вперше і не востаннє, думаю, раджу всім, хто хоче і легкий роман, і просто поринути в цікаву історію. Ось так. Наступна книга «Час для кохання», її навіть не читала, від Голлі Вільямс. Ну, таке собі, я почала там кілька сторінок і закинула відразу, не знаю, чи вернуся, чи, можливо, її перепродам. Ну, глянемо, що буду з нею робити, але читати її найближчим часом точно не буду. Наступна книга – це у нас психологічний детектив «Чудове подружжя». І ви просто подивіться на цю обкладинку. Це наскільки класна обкладинка. Історія була проста. Вона була місцями кліширована, часто такі психологічні детективи пишуть, але яка ж то обкладинка. Зараз нам з вами треба дуже сильно постаратися витягнути ці книги з-під тих верхніх. Тут у нас Рут Веа, і зараз ми глянемо, я постараюся вийняти взагалі, але не впевнена, чи вийде. Рут Веа «Смерть місіс Вествей» все-таки не буду виймати. Наступна це в нас Мет Віттен «Намисто». А ця книга просто, я її так люблю рік тому, вона мене так здивувала, захопила дуже-дуже сильно. І я в неї просто закохалася і всім раджу. Це психологічний детектив. Далі у нас Рут Веа «Поворот ключа», моя улюблена книга в цієї письменниці, насправді таки. І наступна книга, яка повернута догори ногами, корінець взагалі не в тій стороні. «Танцюй моє серце» від Нікол Юн. Ця книга мені сподобалася. Це, напевно, перший мій такий серйозний роман, не ромком, саме роман, і мені він сподобався. Я багато позначок там робила, я багато виділяла. Перша книга, там, де я вирішила наклеювати стікери, тобто така пам'ятна книга. На черзі у нас «Незабудка» від Керстін Гір. Яка ж це була моя улюблена письменниця. Всі її книги, трилогії в більшості, мені наскільки припадали до душі, до серця, але от з цією книгою не склалося. Чи то я вже виросла, чи то книга просто така не сильно вдала, хоча всі оцінили, ми з бабусею не сильно оцінили. Прочитала я сторінок так 100 з чимось і закинула. Наступна у нас майже моя ціла колекція Сари Джио улюбленої і трішки Агати Крісті, і там ще Емі Гармсон завалялася. Дві книги «Остання камелія» і «Бунгало», які стали одними з улюблених цієї письменниці. В принципі, я всі люблю, але ці прям дуже класні. «Остання камелія», до речі, це більш такий детективчик, романчик-детективчик, що мені теж сподобалось, таке поєднання моїх улюблених жанрів. Дивимося далі, що тут в мене є. Відсуну зараз весь декорчик і покажу вам трішки ближче Сару Джио. Тут ще плюс 4 книги, і двох в мене немає, бо вони в бабусі. Також покажу вам мого друга, нічного вечірнього друга. Це лампа, яка прикладається до книги, зараз я вам покажу, як воно взагалі діє. До сторінки прикладається і підсвічує тобі книгу, і ти бачиш в темноті, читаєш собі в темноті. Тобто взагалі дуже класна штука. Я хотіла попробувати лампочку, яка на обкладинку кріпиться, але думала, що обкладинку, наприклад, якщо м'яка, буде портити. Тут зверху у мене ще є книга від Емі Гармон «Що знає вітер». Книга, яка мене навіть просльозила, що для мене дуже дивно. Я так до книг не сильно сльозлива, до нічого я, в принципі, не сильно сльозлива з фільмів, наприклад, якщо дивлюсь або книг, але це мене прям прорвало під кінець, всередині, навіть на початку, тобто мені взагалі зайшла ця книга. Я цього не очікувала, тобто не дарма більшість рекомендували, казали, що треба прочитати. Далі у нас тут «Ожинова зима» Сара Джио, я ще до цієї книги не дійшла, щось там трішки розпочала, кілька сторінок і так і не дочитала. Напевно, не час був. Агата Крісті. Це в нас і не лишилося жодного. І наступна «Привиди Венеції».
Чалий кінь. І останній сеанс — це вже така збірочка різних невеличких оповідань по кілька сторінок. Ось у мене така невеличка колекція Агати Крісті, але хотіла би згодом поповнити колекцію. Глянемо, глянемо, можливо, щось зацікавить. Давайте глянемо, що тут в мене. Тут в мене мало книг. Взагалі я їх розкладала з розрахунку на те, що буду їх читати. Це ніби тут книги, там, де вже переходить оця поличка в робочий стіл, тут будуть книги, які я наразі читаю, чи хочу звернути на них найбільше уваги і прочитати їх найближчим часом. Такі тут в мене зараз, я не сильно впевнена в цьому. Тут в мене «Крамниця на вулиці Рояль», «Світло в темряві» Стейсі Вілінгем від Віват. Оцю книгу я хочу читати наступною. Я все кілька разів її надгризую, надгризую, і все якось не доходить навіть до 100 сторінок. Далі тут дівчинка в блакитному пальті. Тут в мене мій мікрофончик, який мені поки що дуже в використанні подобається. Ось, показувала його у влозі. Тут мій записничок. У мене тут взагалі просто бардак, тому що це, напевно, я тут виписую все, що в мене в голові на рахунок каналу. По другій стороні я просто готувалася до математики, до хімії на кінець року, тому що мені багато там треба було робити різних робіт. А в мене от якраз моя ахілесова п'ята – це хімія і математика. Фактично тут в мене кошельочок. А далі, що? Тут в мене більш такі нігтєве, давайте вас підсуну. Не будемо на цьому затримуватись, хоча я би хотіла знімати якийсь нігтєвий контент також. Але треба просунутися більше в цій сфері. Тут у мене різні лаки, гелі. Давайте, просто я знаю, що вас це не цікавить, але я хочу показати свої гелі, тому що це моя прям любов. Гелі, якими я користуюсь, ну це такий, це від подружки подарунок, але я ним не сильно користуюсь. Мій улюблений поки що. Ой, зараз в мене на нігтях він, я часто дуже його використовую. Soft Easy від Clarisse, натуральний. Далі в мене від цієї самої марки такий Sweet Sugar, дуже крутий вообще. Але не завжди його поєднаєш, він занадто світленький і не завжди хочеться блискіток. І такий мені не сподобався, я його на пробу взяла. Ось, вже, в принципі, в мене закінчився молочний. І я хочу купити такої ж самої марки молочний, все. <laughs> А зараз, друзі мої, прохід для гномів. Тільки ростом таким, як я, <laughs> чи нижче, люди можуть поміститися тут. Тому давайте туди залазити. До речі, це улюблена схованка мого братика маленького. Ну, ще в таких ситуаціях я відео не знімала. Не знала, що я тут буду під столом знімати відео. Так, починаємо. Тут книги такі, які я Не сильно люблю або не сильно вписувались в інтер'єр важливих полиць, які будуть більше виднітись в кадрі. Ось, хоча мені тут подобається знімати, можливо, <laughs> треба зробити тут перестановку, знімати тут під столом, взагалі класно. Так, дивіться, тут в мене дві книги, які мені віддала моя сусідка, коли знала, що я люблю читати, і вона така: ай, в мене є книги, бери. Наталія Матолінець «Керамічні серця» не читала і давала дуже багато шансів, але не моя просто історія зараз. Верта у грі «Кров Будапешта», перша і друга частина були краще. Всі мої ключі Гая читала в якомусь одному минулорічному влогмасі, взагалі не зайшло, якось мені так останні книги Наталії Матолінець взагалі мені не заходять, на жаль, хоча раніше я її рахувала серйозно, на повному серйозі, найулюбленішою письменницею українською і не тільки. Далі книжечки від моєї підписниці, за які я дуже дякую, Луціан «Найдовша ніч», яку я вже давно хотіла собі придбати, але все не доходило руки. Далі тут в мене провідник, перша, друга частина. Велике літо також мені не сильно подобається. Не така воронів, це взагалі, боже, я пам'ятаю, як я мучилася з нею, щоб ви розуміли, я наскільки хотіла її прочитати, що мені, о, дивіться, це моя шиншилка минула, погризла, в мене була колись шиншила, і от вона залишила під наглядом шиншили книгу, називається. Ось, і мені наскільки важко йшла ця книга, але якраз тоді був такий період, що всі її читали, всі її рекомендували, я розумію, блін, я теж хочу зрозуміти, чому вона така класна для всіх. Провал з цією книгою. О, тут хоча б щось гарне, яке не вмістилось, на жаль, в загальну полицю, але якось треба буде звільнити місце і реально її туди всунути, бо вона реально класна. Легенька одноразова історія з дуже крутезним оформленням. Також тут ще є така закладинка в самій книзі лясе, тобто мені от прям дуже сильно подобається. Так, давайте тоді перейдемо сюди, на найменш цікавішу поличку. Тут взагалі нічого такого немає. Тут коробки від моєї лампи, від годинника, пенал мій, зошити мої вже старі минулорічні, підручники, які, до речі, треба в технікумі в Польщі. Хто не знає, хто буде поступати, вам треба буде підручники купляти. Кожен рік вам треба буде самому купляти підручники, тому Найкраще, якщо от ви закінчили за цей рік, а так буває, що от на 2 роки, наприклад, на 1,5 роки підручник. Якщо ви точно закінчили за цей рік підручники, ви продавайте їх і будете ж перепродавати їх деякі, які вже мені не треба, і, в принципі, так, також звільниться на деякий час місце. Ну, ось, друзі, в принципі, така екскурсія вийшла. Сподіваюсь, було вам цікаво поподорожувати разом зі мною по моїм поличкам. Вам чути цей ремонт? Сподіваюсь, що ні. У нас зараз сусіди якраз будуються, починають будувати свій будинок, і що нас чекає далі, я не знаю. Тому я дуже рада була показати вам, поділитися моєю етажеркою. Дуже дякую всім тим, хто залишився до кінця. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім бувайте! Честь!